Баскетбольна команда на візках «Київські леви» просять допомогти їм зібрати кошти для поїздки на турніри до Польщі та Румунії. Спортсмени активно готуються до змагань, аби представити честь України на міжнародному рівні. І от на тренуванні команди побувала і наша журналістка Юлія Маховик. Давайте подивимося сюжет.
Андрій у інвалідному візку вже третину свого життя. Травму спини отримав молодиком у шахті на Донеччині. Каже, до інвалідності баскетболом ніколи не займався. Захопився грою три роки тому. Приєднатися запросили друзі.
Ти просто на людях, у тебе є своя команда, свої цілі в житті. Ти для себе відчуваєш, що ти потрібен. Ти граєш, ти не сидиш вдома в чотирьох стінах, закрився там, в депресію впав чи ще щось таке. Ти граєш. Фізичний стан, це фізичне навантаження, це дуже хорошо для людей з інвалідністю, тому що в нас, ну, фактично, в мене половина тіла паралізована, то я за рахунок верхньої частини підтягую нижню частину.
Правила нічим не відрізняються від звичайного баскетболу, але для гри потрібні спеціальні спортивні візки. Колеса на них розташовані під косим кутом. Внизу є захисний бар'єр, а позаду – підстраховочне колесо.
Він спеціально зроблений для рівних поверхонь і для, він більш маневрений. І, ну, як ви бачите, він саморобний. Саморобний чому? Тому що професійний баскетбольний візок коштує дуже дорого, а в нас грошей немає.
Щоб підтримувати належний ігровий рівень, спортсмени постійно практикуються. Робити це досить непросто, адже половина гравців команди живе за межами Києва і навіть в інших областях України. Сюди до столиці Андрій приїздить з Бородянки, а Євген – з Нових Петрівців. Хлопці розповідають, добираються до кордонів міста самотужки, а вже на тренувальний майданчик підвозить соціальне таксі.
За свій кошт. На зупинку чекаю маршрутку, яку людей прошу, щоб занесли в маршрутку, винесли з маршрутки. Тренуватись потрібно постійно, щоб мати якийсь результат, постійно треба, а займаємося по мірі можливості.
Сьогодні «Київські леви» – це єдина діюча баскетбольна команда на візках в Україні та має статус збірної Києва. Наразі спортсмени готуються до двох важливих змагань – у Польщі та Румунії. Кажуть, уже виступали там минулоріч і хоч тоді призових місць не вибороли, цього разу націлені взяти реванш.
Чому це важливо? Тому що треба виходити на якийсь міжнародний рівень, треба показувати, що ми є, що є така країна Україна, що ми не здаємося, що ми, попри всі наші негаразди, тренуємося. Надалі хочемо розвивати цей вид спорту в Україні і на міжнародному рівні.
Ми будемо приймати участь в новому складі. Очень дуже сильний склад команди. В Польщі ми повинні будемо зігратися ще краще І поборотися за, за друге, третє місце, я уверен, железно.
Змагання відбудуться наприкінці серпня та у середині вересня. Хлопці вже мають відповідні запрошення. Та аби потрапити на омріяні турніри, команді не вистачає фінансування.
На перший турнір, який відбудеться в Польщі в місті Лодзь, нам потрібно триста шістдесят тисяч гривень з усіма розходами. А для того, щоб взяти участь в щорічному турнірі, який проходить в Румун-, в, в Румунії в місті Брашов, нам потрібно сто десять тисяч гривень.
Ці суми – витрати на трансфер, харчування та проживання. І їх наразі в команди немає. Тож спортсмени просять усіх небайдужих підтримати їх донатом та допомогти відстояти честь країни на міжнародному рівні. Юлія Махових, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».